Чого я це сміття не викидаю, чого це сміття не уходить, чого я продовжую порівнювати себе з іншими, хоча мені боляче, неприємно, дурно, я на мамку обіжаюсь до сих пір, а сама з собою це роблю. Тому що вторинна вигода – це той певний процес, який всередині мені програється, і він виконує певну функцію. Мені от здається, правильне слово здається, що якщо я лупану себе цим кнутом, дивись, ти гірша за інших, то я злякаюсь і з великого переляка побіжу і буду швидше діяти, і буду краще діяти, і буду ставати краще, от як ви пишете. А тепер давайте задамо собі ще одне адекватне, свідоме питання. Правда, я швидше дію? Правда, це працює? Правда, мені підходить цей спосіб, навіть якщо це десь там спрацювало. По-перше, якщо це десь там типу спрацювало, і я там щось рванула, то ви маєте зрозуміти, що я це зробила, мені мама сказала, ай, вона прибирає, а ти не прибираєш. І я побігла прибирати. Я пішла це робити явно не тому, що я цього хочу. Мене це пре, зрозумієте, я це відчуваю як важливе, я це відчуваю як своє. Я от, блін, так запалилася і поперла. Якщо навіть це ситуативно, я порівняла себе з іншими і щось там зашевелилася, то це більше зі страху, з почуття провини. Господи, я так не хочу бути конченою. Ладно, піду я там щось зроблю. Розумієте, це от як будто би відмитися, це вже давай піди вже щось зроби, бо щоб ти мене там в кінець не опозорила, щоб ти взагалі не була там кошмаром в моїх очах, давай вже щось зроби. І я йду, типу, роблю не потому, що на-на-на, а потому, що, щоб, типа, знаєте, вже от хоч трошки оправдатися і не бути там самою крайньою. Але це мотивація гнила, ви на ній далеко не поїдете, розумієте? Що чогось, от коли мама вас порівнювала, у вас з'являлось, типа, вау, піду щас, буду ставати. Даже якщо і з'являлося, то знову ж таки з чого? Зі страху, типу, що це таке? Хто й вона чужа, їй подобається більше, а мені треба твоя любов. І ми впиралися, ми провалювалися в стратегію «заслужи любов». Будь такою, як від тебе хотять, да, а не собою, щоб не втратити розположення своїх батьків.